Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк Я, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Audi A4 в B9 кузові 2016 року випуску за ціною 19 990 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном робочим об'ємом 2 літра на 150 кінських сили. На механічній шестиступеневій коробці передач. Також у нас присутній клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, такий дисплей з навігацією, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, передні та задні електросклопідйомники. Також маємо безключовий доступ. Задній ряд, текстильний салон чорного кольору в ідеальному стані, без зауважень взагалі. Дверні карти також без зауважень. Стоїть на 17 легкосплавних дисках, на літній гумі. Є в нас задні парктроники, фаркоп, сервопривід багажного відділення. Доволі таки багато місця. Автомобіль у нас приганявся з Європи у 2019 році. По факту в Україні два власника. Також має два косметичних підкраса по капоту та по водійській дверки. Технічно автомобіль взагалі без зауважень. Знаходиться за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.